Підеш зі мною. А ти доволі талановитий. Добре. Я люблю темряву і дощі. А щодо тебе?
Ти знаєш, що це за порода?
Чому в нього зошит?
Який гарнюній!
Яка ж молота!
Ну прям танки.
Це коала?
Це поки не ти собака.
踊るのよ。砂時計の代わりに私を見てて。
Дай мені знати одного дня, де ти народився і чому прийшов до мене. Що я зараз можу сказати? Чекаю на наше спільне життя.